Перспективний план формування спроможних територіальних громад у Закарпатській області вже розробили, однак остаточно його ще не затвердили. На останній сесії облради вирішили, його потрібно доопрацювати, оскільки громади ще остаточно не визначились, з ким би хотіли об'єднатись. Круглий стіл з обговорення проекту конституційних змін щодо децентралізації влади і реформи місцевого самоврядування в Перечині організували громадські активісти.
Це перспективний план. Громади повинні бути ознайомлені з можливостями такого об'єднання. І це не означає, що громади обов'язково повинні об'єднатися. І обов'язково повинні об'єднатися тільки так, як пропонує перспективний план. Це, скажімо так, поштовх для роздумів.
На запитання представників органів місцевого самоврядування відповідали експерти з Офісу реформ. Також надали чіткі пояснення щодо принципів формування перспективного плану. Кажуть, брали до уваги цілий ряд факторів – економічних, історичних, географічних, які впливали на створення спроможної громади.
Потрібно внести близько 400 змін до різних законодавчих актів. Ну, саме боляче це питання земельного кодексу треба міняти, питання гірського статусу, можливо, для Закарпаття там доцільно, водні ресурси і так далі. Там різні закони, які потрібно внести коригування, щоб ці громади функціонували.
Допомогу готові надати і фахівці з управління юстиції в питаннях оформлення документів, порядку надання послуг жителям нової об'єднаної громади.
Ми вже роз'яснювали їм про порядок, як їм треба на сьогоднішній день звернутися до органу центральної влади для того, щоб прийняли їхні пропозиції. Допустимо, у нас є там питання по селах Чорноголова і так далі, що вони хочуть об'єднатися там із Березнянським, із Перечинським районом. Ми їм пояснювали, що як необхідно підготувати проекти цих рішень.
На Закарпатті попередньо заплановано утворити 51 спроможну громаду. На Перечинщині поки планують створити 3.
Ми надали пропозиції селам, які знаходяться біля міста Перечин, це село Зарічево, Ворочево, Сімер. І на сьогоднішній час чекаємо від них свої пропозиції для того, щоб вони із нами добровільно об'єдналися.
Вже 20 областей країни визначили з планом розподілу спроможних громад. Закарпаттю теж зволікати не варто, кажуть в Офісі реформ.
На наступний рік будуть деякі кошти на розвиток, там є фонд регіонального розвитку, прив'язані вже до об'єднаних громад. Тобто держава не відмовляється від тих зобов'язань фінансових, які вони проходять зараз. Вона буде фінансувати і тим, які не захочуть об'єднуватися, цей буде процес проходити. Але ті, які самі скоріше об'єднаються, вони будуть основні претенденти на цей фонд регіонального розвитку.
Поки громади не дійдуть згоди у питанні об'єднання, план не затвердять, тож процес децентралізації буде лише затягуватись.